Привіт, друзі! Сьогодні ми тестуємо довгоочікуваний автомобіль під назвою Fiat Doblò у версії Panorama. Поїхали! Дана версія відноситься до першого рестайлінгового покоління Fiat Doblo, яке представлено навесні дві тисячі третього року. У нас, як я казав, Panorama, сьомий рік, тобто оригінальний пасажир, хто не знає, оригінальні от у нас диски. І почнемо ми з характеристики самого зовнішнього вигляду. Порівнюючи з першим до рестайлінговим поколінням, у нас змінився передок. Як бачимо, фари, V-подібна решітка, все це додає якогось вигляду. Будемо казати, за перше покоління були якісь квадратні фари, які перегороджені пластмасами, ну там вигляд просто був, я не знаю. Чисто моя думка, що він був ніякий. І коли версія була крос, то там взагалі немає слів. Тут вже в нас простий, простенький вигляд, який вам не надоїсть бачити кожного дня. Також у нас змінена задня оптика, трішки порівнюючи з першим. В першому вона була, зараз я згадаю, більш така овальна, тут вже прямокутна. Коротка версія. Ось можеш показати, яка довга версія. Підійди. Скажу, що довга версія Максі на тридцять вісім сантиметрів довше. Повертаємося до нашого автомобіля. Так, що ж це за автомобіль? Це досить таки класний автомобіль. Не тільки тому, що в нього класний дизайн, а тому, що в нього жвавий і економічний двигун. Але про це ми трішки поговоримо пізніше. Хотілося б сказати, що з рестайлінгом і прийшло оновлення і двигунів, і самої начинки, і В шостому році автомобіль завоював премію «Легкий комерційний автомобіль року». Зручним є високий дах аж тисяча вісімсот міліметрів і зсувні двері з двох сторін, тобто, що дозволить добратися до салону дуже швидко з двох сторін і покласти вантаж буде теж швидко. Але головним нашим сьогоднішнім завданням буде виявити, для чого ж краще обрати Fiat Doblo для перевезення пасажирів чи вантажу. Охарактеризувавши зовнішній вигляд, давайте заглянемо під капот. Трішки сильніше. Кожного разу тестуємо якийсь автомобіль і новий спосіб відкривання капоту. Рядна четвірка, дизель, потужністю сто двадцять, сто двадцять кінських сил, вісімдесят вісім кіловат, системою Common Rail і, звісно, що турбонаддувом. Економічний, потужний двигун і максимальний крутний момент становить двісті ньютонометрів. І загалом, взявши всі ці характеристики, ми отримуємо потужний і економічний автомобіль. Головною порадою на рахунок обслуговування двигуна це, звісно, що не шкодуйте грошей на оригінальний паливний фільтр. Це, звісно, що оригінальний рахується УФІ. Ну і якщо двигун не бере мастила, то заливати синтетику п'ять ве тридцять. А якщо двигун вже старуватий і вже трішки турбіна починає брати мастило, то напівсинтетику. Це дві головних таких на рахунок двигуна поради. А так проблем з цим двигуном і суто в нашому автомобілі не було. Так, переходимо, давайте скажу про те, що у нас передній привід, це передньопривідний автомобіль. І трішки занизький бампер, проте кліренс досить таки великий, що дозволяє долати різну там не сильно велику багнюку і різні, навіть різні невеличкі річки. Так. Ще дуже великою порадою хотів би сказати вам, що ставте бризговики, тому що якщо їх не поставити, то болото буде аж закидати аж на дах. І коли їх не ставити, то дуже багато болота збирається під самим низом, на самих цих порогах і починає гнити. До речі, хотілося б сказати, що поліки не обов'язково купляти оригінальні за дуже багато грошей. Підходять звичайні від дев'ятки.
Це підвіски, то спереду у нас амортизаційна стійка, ззаді ресори, ну і як і в інших комерційних автомобілях, комфортну їзду ми можемо отримати тільки під навантаженням. За, спереду в нас дискові вентилюючі гальма, ззаді в нас барабани, і що дуже розчаровує, чесно, це догана виробнику, тому що це вже нове покоління автомобілів і не встановити дискові гальма назад. Я ще більше дивуюся, комбо, дев'ятий рік, це ще новіший автомобіль, і в ньому теж барабани. За це догана. Настав час заглянути всередину. Почнемо з заднього відсіку. Зверніть увагу, що в нас ляда. Ну, оскільки це оригінальний пасажир, то звісно, що ляда із двірником, із підігрівом. Головний плюс ляди те, що вона скрипить менше, ніж двері. Оригінальний салон. Тут у нас вікна зябра, вікна, які відсуваються, полка складається. Багажник має об'єм від сімсот п'ятдесят мінімальний і три тисячі літрів максимальний. А вантажопідйомність становить вісімсот п'ятдесят кілограмів, враховуючи водія. І так, давайте перейдемо на задню частину, середню. Оскільки це оригінальний пасажир, то звісно, що ми можемо скласти сидіння. Ага. Перше це. Так. Так. Є такий рычажок. Об'єм багажника збільшується і за бажанням сидіння ми можемо вийняти взагалі. І от хотів би показати, що саме найкраще брати бризговики ось такої фірми, вони... Ось така упаковка в них. Вони найкращі. Так. До речі, не сказав, що кузов оцинкований і корозії не боїться. Заходимо сюди. Ну, що скажеш, оригінальний пасажир. Все тут так. Ну, звісно, що паски безпеки. Перший раз мені трапляється машина в оригінальному пасажирі, чому я дуже радий. Сидіння досить таки зручні. Не бачу рычажки. Ага, є. Регулюється наклон спинки. Досить зручно, трьом. Принаймні, якщо потіснитися, то ще може чотирьох, але буде чотирьох вже занадто. Так, для комфорту що у нас? Для комфорту вигляд у нас з вікна. І дуже спекотно. Головним завданням автомобіля це, звісно, перевести групу людей з точки А в точку Б. А вид, от вид з вікна це і є розвага. Підстаканники ось тут в дверях.
Покажи. Такі невеличкі підлокітники. Вікна, оскільки це оригінальні вікна ще старішого покоління. Зараз, як ми знаємо, вікно в віконечці. І, а, за, а тут у нас ще відсувалися вікна. Ручки, ось бачите, вже по-, оригінально. Ось так от. Ну що ж, давайте перейдемо до передньої частини і нарешті проїдемося. А тепер давайте проїдемося.
Get on the floor, get on the floor. Get on the floor, get on the floor. Get on the floor, get on the floor. Get on the floor, I know you want more. Get on the floor, get on the floor.
Подивимося, який автомобіль на дорозі. Дуже спекотна сьогодні погода. Так, і звісно, що сам власник ще рекомендує ставити обов'язково захист на дніще, на поддон. Тому це обов'язковим є. В нас автомобіль сто двадцять, вісімдесят вісім кіловат, максималка сто сімдесят сім кілометрів за годину. І прошу, звісно, що не писати, що я його розганяв там до двохсот чи до скільки. Це інформація за даними виробника. Ось так от. Ми побачимо, як автомобіль себе веде на дорозі. Дуже зручно, мене завжди радує, коли в автомобілі є підлокітник. Спокійний автомобіль, універсальний, можна сказати, який має два костюма, дві ролі, завжди може підлаштуватись під вас. Вам треба щось привезти, він вантажний. Вам треба їхати десь на відпочинок, ви берете друзів, він стає автоматично вже пасажирським автомобілем. Оскільки це сто двадцятка, оскільки коротка версія, тобто вона легша за лонгову версію, звісно, що і з крутним моментом двісті ньютон-метрів, все це разом ми вихо-, маємо дуже економічний, який має розхід п'ять літрів, шість з половиною і сім по місту. У нас Фіоріно один і три літра був розхід чотири, але ж який там двигун, скільки там кінських сил і скільки в нас. Тому це, звісно, є великий плюс. Ага, і от на рахунок комплектації, що в нас є бортовий, бортовий комп'ютер є, кондиціонер, парктронік, склопідіймачі, і от кондиціонер в таку погоду просто обов'язково треба мати, тому що в таку спеку просто неможливо. Давайте розженемо.
Хороша шумоізоляція, не звертайте увагу, що трохи шумить, зараз вікно відкрите, от зараз ми закриємо. Закрите вікно. Шумоізоляція, дивіться, їдемо по шосе, нічого не чути. Невеличкий, ну, дизель, що скажеш, дизель. Але так, нічого не чути. П'ятиступінчата механіка. Тобто автомобіль чудовий. В попередньому випуску казав я, що мені дуже сподобався Фіоріно, але проїхавшись на оригінальному Doblo, в мене думка трішки змінилася. Протестувавши даний автомобіль, ми можемо сказати, що перед покупкою всіх Doblo, я не говорю зараз за оригінальний пасажир, всіх Doblo, дивитися на невеликий пробіг, звісно, що і після якісної діагностики. Автомобіль економічний, ергономічний, якщо за ним добре дивитися, то він вам послужить. Побачимось!